Друзі, я вас вітаю! Ви на каналі Рибалимо разом. Сьогодні, друзі, у мене вечірній виїзд на хижака. Часу, друзі, у мене небагато, зараз третя година, водойма невелика, друзі, тому сьогодні по щуці тільки джиг буду пробувати, силікон різний. І по окуню також силікончик, тільки меншенький, двохдюймовий. А перед початком відео, друзі, я попрошу вас підписатися на цей канал, поставити вподобаєчку і погнали ловити рибку. Так, друзі, сьогодні по щуці я взяв тільки силікон, от коробка в мене з силіконом. Значить, будемо щось підбирати, пробувати. Більше я нічого не брав. І по окуню також дві от коробочки з різним силікончиком. Якось так. Так що вперед. І так, поставив фетіка від Мередіту вісімдесят п'ять міліметрів, флюр нуль п'ятдесят п'ять, десь сорок сантиметрів. Як завжди, по віці я таки в'яжу. І будемо пробувати, друзі. Буду кидати, ставати, тут місць небагато, тому буду е, кидати перше по щуці обкидувати, а потім по окуню. Подивимося, що воно нам покаже. Вирішив я, друзі, приїхати на цю невеличку водойму, так як в мене часу небагато, кажу, і рибка тут є, її легше знайти. Тому вирішив якось сюди. Минулі роки я тут з берега часто ловив. Але зараз все позаростало, з берега дуже поганий підхід, тому вирішив все ж таки потратити тих п'ятнадцять хвилин, зібрати лодку і собі спокійно підплисти під кожен очерет, де захочу. Якось так. Так, зачепи є, якась трава така, от бачите, в воді таке поплетене, воно зачіпає трохи. Взяв, друзі, сьогодні чого тільки джиг, тому що, судячи з останніх риболовль моїх, е, силікон працює якось найкраще, найбільше. Покльово кидав я й воблери, і ратліни, і кренки, і крупні приманки кидав. Ну, силікон, от джиг зараз працює найкраще, тому сьогодні взяв джиг тільки і все. Бо ще хочу і на окунця покидати. Окунь тут теж є гарного розміру, попадали тут такі мені гарні кабанчики. Ну, не знаю, як буде сьогодні. двадцять четверте жовтня сьогодні. Погодка на вечір така непогана, в принципі, тепленько, ясно. Погодка гарна.
Так, друзі, обкидав по щуці, кидав Ізі кафета, нема покльовок, думаю, покидаю по окуню. Кидав по окуню Easy Shiner двохдюймовий і тут поставив танту на трьох грамах. Флюр нуль два від Інтечу. Дуже багато є трави на дні і зацепів дуже багато. Трошки некомфортно ловити, це чіпляє постійно. Ну, глибина на цій водоймі десь три-три з половиною метри. От я стою. Глибина трошки є, не дивлячись на те, що вона маленька, а глибока. Ну, я кажу, рибка тут є, тому що я ловив і гарна рибка ловилася, тому мала би, мала би щось клюнути. Щось би мало клюнути. Так, друзі, кинув по окуню, знаєте, щось кліпануло. Хе-хе-хе. Є. Хе-хе-хе. Красунчик, дивіться, який. Танточку зажер. І гарно, дивіться, два дюйма танточку отак паканув. Да, красунчик. Так, віддай. От. Дивіться, яке приманочка, який окунець. Ну, гарно взяв. Нема що говорити. Так. А, друзі, зійшов. Ще один окунець був придавив. Невеличкий, я відчув. І зійшов. Так, друзі, кидаю я, значить, на фета зараз, на щуку. І було в мене два удари і стягує просто силікон. Б'є і стягує силікон. Ну, удари такі, не сильні. Мені здається, що то, напевно, окунь. Треба більше по окуню впиратися на... О! Знов удар був, дивіться, бачите? Так, а ну, зараз спінінг по окуню беру, пробую в ту місце. То окунь, сто відсотків окунь. Так стукає окунець, то я відчуваю. Так. Що в мене тут танточка стоїть? Ну, зараз подивимося, як він відреагує на танту. Трошки кидаю назад. О, є. Є. Ні, це не той. Це щось не може бути, щоб це такий бив. Якось так сильніше стукав. Щось мені здається, то не то. А ну ще раз туди. Мені здається, більшенький стукав по відчуттях. Так, друзі, окунець якийсь припаяв. Невеличкий. Невеличкий. Бачите. На танту. Теж такий, знаєте. Так. І дай. От такий.
Кидав по щуці щось якось глухо. Думаю, візьму я ультралайтика покидаю, може хоч окунців навидурюю трошки на вечір, га? По окуню, правда, пробував різні приманки. І я вам скажу, на танту якісь хоч є ударчики, якихось пару окунців я зловив, а так на інші приманки щось навіть тичка немає. Дивно. А, друзі, ще один. <laughs> Сильний окунь, бачите, всі такі ух, злючі окунці. По щуці, друзі, кидав також, поки покльовок не було. Ну, кидаю по окуню, вже п'ята година. По п'ятій вже, до речі, п'ятнадцять, по п'ятій вечора. Вже потихеньку починає темніти. А у нас по рибі що? Окунці якісь були і все. І більш толкового нічого не було. Да. Ну, зараз ще я... в мене там є. Перевірити одну точку. Зараз ще пливемо далі. А... Опа. Нічого собі ввалив. Ні, ну ви бачили? А, щука, друзі. Дивіться. За краєчок. Не невеличка. Та чекай, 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 чекай. Оп. Бачите, шнурочок. Ну, блін. Так за мікрушку сідаєш, блін, за дрібне, а за більше кидав не хоче. Бачите, яка грамів триста. Шнурок такий. Де росте. Бачите, на що ж. Ультралайта її подавай, ну. Не знаю, чого вона більшої приманочки не хотіла. Я в цих місцях все гарно обкидав фетом. І бачите, вона з'їла танту двохдюймову. Ну, покльовка така. Ух. Ну, якби окунь, то був би гарний окунь. Приємно було б тягнути. Є, друзі, є щось там. Є. <laughs> А що там є? Шнурок во пішов. <laughs> Ну, але, але покльовка на фета, друзі. Така сама грам до триста. Невеличка. А більша де? А я хочу більшу.
Вже ті шнурки задовбали, скільки їжджу, шнурки, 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 шнурки. Таке, як ото тої більшої, хоча б вже більше кілограма якусь. Ну нема, нема. Не знаю чому. Чи то її дійсно немає, чи то що. Осінь на дворі, мала би клювати, в принципі. Так, друзі, бачите, вже вечір. Шоста вечора взяв я ще ультралайт і, бачите, поставив. О, це вже й окуньок на вечір мені проклюнув, дивіться, який красень. О, бачите, на кислоту, коротше, поставив зі шайнера в кислоті. Так, дзвінки, як завжди. От. Такий вже грамів сто точно буде. Гарний окуньок. Да. Приємний, приємний. Бачите, вже темно. І думаю, а ну поставлю я щось таке ярке. Кислоту поставив і, і клювання. І ще й гарний окуньок, я вам скажу. Так, друзі, буду я вже збиратися. Як бачите, вже потемніло, вже по шостій вечора. Такий в мене вечірній виїзд був, така рибалочка. Рибка, в принципі, була, була щучка, була окунці, правда, невеликі. Але головне процес. Нам, рибакам, головне процес. А рибка то вже як вийде. Так що від вас обов'язково вподобаючка за процес. Підписуйтесь, друзі, на канал. Ну і до нових зустрічей. Па-па!